Сьогодні стартував перший тур щорічної аматорської шкільної ліги з міні-футболу «ЛьвівЛіга». Було сьогодні чотирнадцять матчів, які пройшли успішно. Всі хлопці задоволені, щасливі, роз'їхались по домівках. Ми хочемо висловити окрему подяку партнерам спортивно-виробничій компанії «RICHIOLI», яка підтримала нас спортивним інвентарем. Також окрему подяку спортивному комплексу «Медик», який надав нам можливість грати тут в футбол, провести наш турнір. Ну і відмітити хочу фан-клуб «Завжди вірні», які теж нас підтримують активно і долучаються до нас.
В турнірі бере е, участь двадцять команд, які розподілені на чотири групи по п'ять команд. Е, Виходить з кожної групи по дві команди до одної четвертої. А потім стикові матчі. В свою чергу також робимо пропаганду здорового способу життя, щоб вони не, не сиділи там по закладах, не курили і не пили алкоголь. От, власне, а краще, краще нехай грають в футбол, займаються е, здоровим способом життя.
Атмосфера змагань нам дуже сподобалася, діти дуже задоволені. Хотіли б, щоб на наступні рази так само проводились такі змагання. І діти тренуються, займаються спортом, хочуть, щоб з міні-футболу завжди такі змагання проводилися. Дуже дякуємо Львів Лізі за те, що такі організували хороші змагання.
Майданчики мені дуже подобаються, організація шалена, маніжки, м'ячі, все є. Два майданчика, ти встигаєш подивитись ігри, ти швидше час іде, організаторам легше. Також гравці попадаються тут доволі таки серйозні, гравці з Карпат бувають, з Енергії. Ну, рівень дуже серйозних змагань, і хочеться подякувати організаторам за те, що вони е, організовують такі турніри і, і все роблять для, для гравців, саме головне.